У 1930-ті та 40-ві роки ХХ століття такі євангельські розповіді, як, наприклад, розповідь про порожню гробницю Ісуса, широко вважали критики Нового Завіту легендами, що сформувалися за десятиліття і десятиліття від самих подій, а це сильно підривало довіру до християнської віри. Подібним чином, явлення живого Ісуса після Його смерті зазвичай називали галюцинаціями, породженими апостольською вірою в Нього. Скептицизм щодо Воскресіння Христового досяг свого піку в 1960-ті роки, а потім швидко пішов на спад. Сьогодні його прояви можна зустріти тільки в ліберальних групах, що доживають свій вік, на кшталт семінару Ісуса. Але більша частина критиків Нового Завіту сходиться в тому, що, перше, після розп'яття Ісус із Назарету був похований у гробниці, що належала Йосипу Ариматейському. Друге, у неділю вранці жінки, послідовниці Ісуса, виявили, що його гробниця порожня. Третє. Різні люди поодинці й цілими групами за різних обставин неодноразово бачили Ісуса живим після Його смерті. Четверте, учні були переконані в воскресінні Христа не тому, що сліпо вірили в нього або видавали бажане за дійсне, навпаки, їхня віра була наслідком того, що вони переконалися в Його воскресінні. Такими є факти. Питання в тому, як же пояснити їх найкращим чином. І ось тут скептично налаштований критик незмінно заходить у глухий кут.